Привіт! Звати мене Мелашич Світлана Рустамівна. Мені 29 років. Мій зріст 170, параметри 95, 75, 95. Я професійна акторка, модель та блогерка. Працюю хостес та в своєму блозі. Обожнюю зніматися в рекламах. Раніше в рекламах зубних засобів не знімалася, але дуже хочу знятися в вашій рекламі. Ось так от. Досвід зйомок на екрані маю. 4 рази я знімалася в різноманітних шоу, зокрема «Місія краса», «Леватар». Ось так от. Щодо моєї зачіски. Іноді в мене дуже кучерявий варіант зачіски. Також я відсилала вам відосики, де моє волосся має такі ось хвильки, а не кучері, так би мовити, і, можливо, прямий варіант волосся. Також відсилаю відео із прямим волоссям. Ну і щодо моєї зовнішності. Трішки попозую, так би мовити. Дякую за увагу. Надіюся на плідну співпрацю.